Тепер щодо чоловіка. Бо насправді неможливо розглядати роль і місію справжнього чоловіка без зв'язку з жінкою, тобто без зв'язку з бажанням отримувати, бо бажання отримувати створене для наповнення творцем. А чоловік, тобто Зерампін, він є засобом наповнення бажання отримувати. Тобто є якість отримання і якість віддачі, яка може наповнити, це логічно. Тож в якийсь момент Малхут не може отримати світло Творця. Тобто все світло універсальне, всю цю енергію, яка існує, Малхут не може отримати без такого механізму, який називається Зерампін. І ось Зерампін якраз створений для того, щоб наповнити Малхут. Тобто ми вивчаємо в Кабалі, це досить така складна наука, постійно повертаємось до чотирьох стадій розповсюдження прямого світла, де ми вивчаємо, яким чином від природи Творця, ось цієї універсальної сили віддачі, сили наповнення, через створення хохми, біни, Зерампіна і Малхут, створюється ось саме ця Малхут, кінцева точка творіння, бажання отримувати.